Суботнім вечором Пирятин сколихнув Rock Music Fest. Музиканти з різних куточків Полтавщини грали на сцені будинку культури.
Rock Music Fest зібрав любителів якісної музики з усієї Полтавщини. Сім колективів, сім різних характерів створювали шалений фестивальний настрій.
Ну, взагалі-то сам формат Rock Music Fest з'явився років п'ять назад, а взагалі-то добра традиція проведення цього фестивалю у нас започаткована ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Нелегке та почесне завдання відкривати вечір випало місцевому молодому колективу «Сьоме небо». Вони наповнили залу живою енергією сучасної музики.
Ми вже друге маємо можливість виступити на сцені з рок-гуртами з усієї Полтавщини, отримати хвилю бурхливих емоцій, обмінятися враженнями.
Так, я вважаю, що це досить таки гарна нагода, щоб е, обмінятися досвідом та чогось навчитися у досвідчених музикантів.
І я думаю, наступного року ми вже будемо грати своїми піснями, а не з каверами, як цього року. І наша музика буде прогресувати. Роцк.
Новачками цьогорічного фесту були колективи «Белдмаус» з Лубен та «Дзига» з Хоролу. Запальні солістки останнього запам'ятаються чоловічій аудиторії надовго. Пирятинські команди «Козін і друзі» та «Есенція єпископа» додали до свого традиційно якісного звучання бек-вокали, чудові голоси Насті Коваленко та Аліни Загреби. Усіма улюблену композицію «Ночка» Сергій Козін присвятив пам'яті творчих людей, колег, яких вже немає з нами. Подарунком глядачеві став колектив з Гадяча «Теорія інших», що має фактично трьох вокалістів – Анну Завибороду, Олександра Шейка та Сашка Покрову. Музика інших пронизана етномотивами, вона не схожа на жоден з гуртів. Завершував концерт «Лубенський парадокс». Глядачі чекали цю драйвову патріотичну команду з минулого року. Просили соліста Івана Спіліоті кілька разів на біс виконувати улюблені пісні.
Все дуже круто. Взагалі, дом, ну, будинок культури у вас просто супер. Тут класний апарат, приємно грати, плюс всі свої друзі. Ну, ну, дружня обстановка, ну, все круто, в общем. Сподіваюсь, вам теж подобалось.
Враження просто супер. В наше буденне сіре життя якраз цього не вистачає. Дуже класно, дуже сподобалось.
Все пройшло у нас добре, і ми вже, вже маємо деякі плани на майбутнє. Зараз обговорюється м, питання нашого, ну, проведення, проведення, скажімо так, фестивального концерту в місті Гадяч на їхньому майданчику спільно з колективом з теорією інших.
Спонсорами фестивалю стали депутат обласної ради Андрій Сімонов та депутат районної ради Олег Тристан. У планах організаторів проведення подібного фестивалю і влітку на острові Масальський. Матиме назву він «Зелений фест». Аби тільки глядачі приходили та залишалися задоволені. Бо поки що, на жаль, кількість людей, які кажуть, що в Пирятині немає куди піти, значно більша, ніж кількість глядачів у залі. З Rock Music Fest Альона Гуленко та вся команда Т Р К «Пирятин».